Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми з вами знову будемо говорити про рівні права для всіх українців, які зараз знаходяться в Польщі або збираються туди приїхати. Тож раджу дивитись це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайк і ділитися ним в себе в соціальних мережах, тому як це є дуже важливо для того, щоб нас в кінці кінців вже польська влада почула. Отже, декілька днів тому я випускав відео, про, де я говорив про те, що потрібно дати українцям, які заїхали до двадцять четвертого лютого, і українцям, які заїхали після двадцять четвертого лютого, однакові рівні права. І сьогодні я хочу поговорити про те, які конкретно рівні права потрібно дати, на мою думку. Бо багато хто в минулому відео подумав, що я говорю там про якісь фінансові виплати, про безкоштовне житло і так далі. Друзі, я говорю абсолютно не про це, і я розумію, що більшості українців, які туди приїхали, подібна допомога не потрібна, але потрібні рівні права. І отже, що я маю на увазі? Я маю на увазі, по-перше, право для українців, які приїхали до двадцять четвертого лютого, право працювати педагогами в школах, інститутах та садочках. Таке право отримали наразі тільки ті, хто приїхав після початку війни. По-друге, дали можливість працювати за спрощеною системою працівникам медичної сфери, бо це, в свою чергу, допомогло би і одним, і другим, тому як полякам це допомогло б трохи розвантажити свою систему надання медичних послуг, систему здоров'я, а українцям це б дало можливість знайти для себе роботу за спеціальністю, бо багато лікарів зараз в Польщі працюють просто-напросто на заводах. Далі, що стосується третього і дуже важливого пункту, це можливість для всіх українців, які були в Польщі до двадцять четвертого лютого, також користуватися додатком Дія точка пі ел, щоб вони також мали змогу і виїжджати в інші країни Євросоюзу, і також на декілька днів хоча б заїжджати на територію України. Бо зараз ті, хто був в Польщі до двадцять четвертого лютого, неважливо, чи по безвізу, чи по просроченим візам, ну, ті, хто по просроченим візам, фактично можуть заїхати в Україну, але не можуть їздити в Європу. А ті, хто був по безвізу, вони взагалі не можуть нікуди виїхати, бо якщо вони виїдуть в Україну, то вони назад вже просто-напросто не заїдуть. Тож користатись їм додатком Дія точка пі ел також було б дуже і дуже е, хорошим варіантом, і це було б доволі чесно.
От, е, бо, ну, якби, бо додаток Дія точка пі ел він буде давати можливість вільно перетинати кордон як в Європу, так і в Україну. Наступне – це е, надати ті ж самі права для українців, які були до двадцять четвертого лютого, ем, навчатися безкоштовно вивчати польську мову, а також проходити ті курси підвищення кваліфікації, які зараз є організовані, а також додатково організовуються в різних містах Польщі. Тому як на цих курсах е, можуть бути слухачами на даний момент тільки ті, хто приїхав після двадцять четвертого лютого, всі інші залишились за бортом. Але ми розуміємо, якщо б українці, чим більше українців вивчать польську мову, тим швидше українська спільнота інтегрується в польське суспільство, і від цього також всі тільки виграють. Наступний дуже важливий момент – це є можливість для тих, хто приїхав до, до початку війни, відкривати собі działalność jednoosobową або ж ФОПи. Це українською ФОПи, так? Для того, щоб українці, які були в Польщі до двадцять четвертого лютого, мали змогу е, відкривати свій малий бізнес, якось його розвивати і працювати на себе. Це також допомогло би і польській економіці, і розвитку польського малого та середнього бізнесу. Тут, я думаю, також всі з цим погодяться. І е, хотів би сказати лише за декілька виплат, які було б добре е, також надати тим українцям, які заїхали до початку війни. Е, це п'ятсот плюс, але в окремих ситуаціях. Наприклад, е, людина працювала в Польщі по безвізу, в неї немає карти побиту, е, її діти на момент початку війни були в Україні. Війна почалась, її діти приїхали в Польщу, тобто вони мають тимчасовий захист, але при цьому ця жінка не може подати заяву на п'ятсот плюс на отримання допомоги на своїх дітей, бо в неї немає карти побиту і в неї немає тимчасового захисту. Тож бачимо, що ці діти, які в принципі також тікали від війни, залишаються також обділеними. І е, ще одна е, підтримка – це підтримка для інвалідів першої та, та, та другої групи, які на момент початку війни були в е, Польщі. Тому як е, зараз існує допомога, де будуть виплачувати сімсот десять злотих протягом шести місяців для таких людей, а в Польщі є дуже багато українців першої та другої групи інвалідності, які не мають також там карти побиту, вони або поїхали там до своїх родичів, або на якесь лікування до початку війни, і війна застала їх там. Тобто фактично вони не мають там ніяких прав і не мають жодної підтримки. От я би також радив звернутися, звернути увагу на оцю категорію українців.
От, в принципі, це все. Тобто, як ми бачимо, більшість цих пунктів вона буде, якщо ці, якщо ці права зрівняють, то більшість, ну, якби, то більшість цих пунктів вона буде впливати на позитивно як на поляків, так і на всіх українців. Тому як відкриття таких якби додаткових прав, вони вирішать багато проблем, які зараз існують в Польщі і які далі будуть наростати. Бо кількість медичних працівників, кількість педагогів, вона якби постійно потребує збільшення, а так багато кадрів, на жаль, в Польщі немає. Ну і також, що стосується відкриття собі działalności jednoosobowej, відкриття малого бізнесу, його розвиток – це завжди добре впливає на економіку, тим паче, коли інфляція в країні понад п'ятнадцять відсотків. Друзі, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, що ви про це все думаєте. Якщо ви це підтримуєте, діліться, будь ласка, цим відео в себе в соціальних мережах, також надсилайте його друзям і ставте йому лайки, щоб його побачило ще більше людей. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!